Допустили багато помилок. Я в, перш, в першому таймі, ну, помилився, що призвело до першого пропущеного голу. Е, Хотів би, напевно, трохи вибачитись перед вболівальниками, перед, перед командою, напевно, за, саме за результат. На жаль, сьогодні ми помилялися більше, Верес був, напевно, агресивніше і, і напевно, закономірно переміг. Рецепт один – працювати, робити висновки, пошвидше забувати цю гру, адже професіональний спорт, він, він такий. Коли все добре, то, то всі посміхаються, всі підтримують. А, але і такі моменти бувають. Ми з високо піднятою головою, думаю, з командою розберемось і пере, пере, переживемо ці моменти і вже будемо готуватися до наступної гри, де я впевнений, що ми зможемо реабілітуватись перед вболівальниками і перед собою.
Дуже винуваті перед людьми, котрі за нас вболівають. Тому будемо <clears throat> аналізувати і намагатися зробити висновки.
У Кривбасу сьогодні були нагоди забивати, але постійно чогось не вистачало. Е, Як вважаєш, чого саме?
Це футбол, ну, сьогодні вийшло. Будемо намагатися в наступних матчах реалізовувати ці моменти і доводити до кінця.
Кілька слів для вболівальників, як будете виправляти перед ними?
Будемо надіятися, що будемо перемагати, так і будемо виправляти.